Стрілецька пісня «Там під львівським замком». Там під львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Він лежить, не дише, він неначе спить, в золотім кучері вітер шелестить. Над ним стара мати стомлена стоїть і до свого сина тихо говорить: Сину ж ти, мій сину, дитино моя, були б тя не вбили, якби не війна. Було вас у батька п'ятеро синів, ти був наймолодший, сину наш Андрій. Як ти був маленький, батько воював, він за Україну голову поклав. Не плач, стара мати, син героєм став, він за Україну голову поклав. Читала Олександра Кравченко для довідки біз крапка ю а.